Вітаю! З вами канал Sama varila. І сьогодні ми готуємо надзвичайно ніжне, дуже смачне печиво з яблуками. Воно солодке, а яблучко додає такої дуже специфічної кислинки. Тож ми беремо яйця, трішечки підсолюємо, додаємо ванільний цукор і перемішуємо яйця за допомогою міксера. Далі додаємо цукор і вимішуємо міксером до побілішання. Не потрібно добиватися, щоб маса стала стійкою, як, наприклад, ми це робимо для випічки бісквіту. Далі додаємо вершкове масло м'якеньке, воно повинно бути кімнатної температури, якщо воно недостатньо м'яке, ви можете його розтопити за допомогою мікрохвильовки. Додаємо розпушувач до борошна і просіюємо. Врахуйте, що борошно буває різним, тож додавайте борошно частинами. Тісто повинно отриматися ніжне, але при цьому доволі в'язке. Замішуйте тісто лопаткою. Руками у вас це не отримається зробити. Тісто не повинно липнути до рук, але в'язким воно залишиться. Розігрійте духовку до температури сто вісімдесят градусів і підготуйте яблука. Я взяла два великих і одне маленьке яблучко. Різати можна на шматочки, які вам подобаються по розміру. Я нарізала на доволі малесенькі шматочки. Можна додати також корицю, горіхи, кунжут, наприклад, або сухофрукти. Далі викладаємо на деко наші печеньки. Це зручно було зробити за допомогою столової ложки і маленької. Формуємо печиво, прибираємо зайве і відправляємо в духовку, яка тим часом у нас нагрілася до температури сто вісімдесят градусів. Випікати приблизно півгодини, але орієнтуйтесь на свою духовку. Печиво отримується рум'яне зверху, таке дуже пружне і м'яке всередині. Смачного!